Ара-ра-ра-ра.
Придумай что-нибудь. Мне надо сохранить это.
Ара-ра-ра-ра. Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне.
Я тільки так можу зробити, щоб.
Вам навіть там у храмі Божім не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми. А по житті, а по житті ви є не люди, ви є пси, і не живете ви в сім'ї, бо вас і звідти вигнали. Мирних людей ви убивали, сміялись, як плаче дитя.
Це ж піс. Шакали.
Інваліда, психічно хворий.
Ви є не люди, ви шакали,
На учете стоїть П Н Д.
Тихо, тихо, тихо.
не варті ви цього життя.
Дозаписую.
Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне. Вам навіть там у храмі Божім не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми. І час ваш прийде, він настане. Не забудьте, суки, ви біль, як наші родичі страждали, коли відправляли всіх ви на ноль. Забули ви про віру і правду, вам тільки своє життя дороге. І буде пізно молитися Богу, диявол в пекло всіх вас забере. Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве за ваші блядські ці поступки.
Це він викинув, да?
Нет.
Це все Господь вам поверне.
Другий хтось.
Кто-то добра душа чьясь выкинула.
Вам навіть там у храмі Божім не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми.
Мне кажется, охранник, наверное, что вот это все видел. А скачать никак не получается.
Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне. Вам навіть там у храмі Божім не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми.
Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне. Вам навіть там у храмі Божім не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали. Як ви знущались над людьми.